Вітаємо вас, п'ятірка найкращих моментів останнього тижня регулярного чемпіонату Суперліги Паріматч вашій увазі. Було багато ефектних моментів, серед них, зокрема, і ось цей данк Сергія Павлова, який пішов силовий прохід, пройшов майже 8 метрів і однією рукою вгатив м'яч із гори. Це п'ята сходинка за гравцем южненського «Хіміка». На четвертій позиції у нас відмінна гра у захисті від Делвана Грема. Форвард харківського політехніка поставив блокшот, при тому, що сталося це на останній хвилині зустрічі проти Київбаскета. Об його бетонний кулак розбилися надії Київбаскета врятувати поєдинок. На третьому місці у нас ще один хороший епізод у захисті – це Іван Ткаченко. Робить перехоплення, одноосібно тікає у відрив. І данк. Поєдинок Черкаські Мавпи Дніпро, Іван Ткаченко, третя сходинка. Не дав розгулятися по Запоріжжю одеситам і Малік Трент. Він виконав своє перехоплення у центрі майданчика і також надзвичайно ефектно, не дивлячись на свій відносно невисокий зріст, забиває м'яч згори. Ну і на першій позиції довгоочікуваний базер-бітер. Лише пів секунди знадобилося Іллі Чугунову для того, щоб влучити у кошик суперника із своєї половини майданчику. Це було перше місце у хіт-параді найкращих моментів останнього тижню регулярного чемпіонату Суперліги Паріматч. До зустрічі у плей-офф!